І сусідній дім якраз прилетіла ракета, і мені дзвонить мама і каже: Алін, ви де зараз? Давайте ми типу приїдемо за вами, тому що це небезпечно, там стріляють десь щось, вибухи якісь. Я кажу: мам, у нас тут взагалі-то туса щас буде. Ні-ні-ні, нікуди ми не підемо. Якщо чесно сказати, то мене трішки ображає той факт, що більшість людей вважають, що війна почалася два роки тому, а не десять років тому.
Мені здається, що моє дитинство було не таке страшне, як зараз у дітей там в Харківській і Херсонській області. Мені здається, що зараз Росія прийшла з ще більшою жорстокістю.
Я пам'ятаю навіть таке, що ми колись виходили на дитячий майданчик, всі гуляли, десь там гупають, ми побіжали в під'їзд, посиділи трішки і вийшли знову гуляти.
Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Аліною Шелудченко. Коли почалася війна в Україні, їй було лише дев'ять років. Вона каже, що пам'ятає початок війни лише в деяких картинках, але зазначає, що її дитинство точно було іншим. Не таким, як у дітей в інших регіонах. Відрізнялося воно тим, що замість уроків часто розповідали про мінну безпеку, якої не дуже дослухалися діти. Тому Аліна разом з друзями залюбки ходила в посадку, щоб позбирати використані гільзи від автоматів. Про те, як минуло її воєнне дитинство, вона розповіла в цьому подкасті. Привіт, Аліно, дякую, що прийшла поговорити.
Привіт!
Розкажи про себе, хто ти, звідки ти?
Ну, як ви вже зрозуміли, мене звати Аліна. Я з нашого маленького Нью-Йорку на Донеччині. Зараз навчаюся на журналіста в університеті, живу в Києві і дуже сумую за своєю рідною Донеччиною.
Скільки тобі було років, коли почалася війна?
А коли почалася війна, мені було наче дев'ять років, тому щось прям пам'ятати яскравого, у мене є якісь картинки з дитинства, але прям щоб якісь детальні моменти, що там ми під обстрілами сиділи, я не пам'ятаю, тому що я людина досить емоційна і емпатична. Мій мозок, напевно, що витісняє оці всі погані моменти, що в мене бувають. Я зараз за це замічаю, тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, то я наразі мало що пам'ятаю, що було і що ми там пережили. Я пам'ятаю якісь картинки, але прям в емоційному підтексті я цього не пам'ятаю, тому що я розумію, що ця рана не загоїлась і загоїться чи вона колись, і коли я про це думаю, то мені досить боляче. Я пам'ятаю, що коли почалася війна, мої батьки не припинили працювати, вони їздили на роботу в наше сусіднє місто Торецьк. І я пам'ятаю конкретно, коли Дуже сильно обстрілювалося наше місто, прилетіло прямо біля роботи моєї мами через дорогу, і я тоді дуже сильно перелякалася, тому що, ну, мені батьки прям не розповідали, що це було, але там десь на фоні вони розповідали, я це почула, і я зрозуміла, що це дуже-дуже страшно. Ну, я як дитина не розуміла, що це таке взагалі війна, і що це ненормально, і цього взагалі не повинно відбуватися. Я пам'ятаю, як ми сиділи в підвалі, іноді виходили на вулицю подихати свіжим повітрям, тому що підвал є підвал, і там сирість, оця вся, оцей весь запах. Я сиділа зі своєю бабусею, двоюрідними сестрами та братами і моїм рідним братом. А батьки працювали, тому що, ну, все ж таки треба було якісь кошти, щоб ходити в магазин, скуплятися, поїсти, попити, теж, ну, потрібно було. Я прям не пам'ятаю, що було прям дуже складно, тому що, як на мене зараз, то я була малою, і я думала, що це нормально. Ми всі зростали в цій, в цьому середовищі і думали, що це нормально, коли до нас приїжджають люди з Де Ес Ен Ес, коли ми їздили, ходили на екскурсії від школи до пожежної частини, нам показували уламки, які бувають, які бувають гільзи, які снаряди. Нас завжди вчили тому, щоб у нас, ну, ми не ходили по посадкам оцімось, тому що там будуть міни, якісь розтяжки, не велися на оці іграшки, монетки, і таких уроків було дуже-дуже багато. І насправді раніше я думала, Боже, слава Богу, що до нас приїхали, ми прогуляємо урок. Зараз я розумію, що я була досить е, глупою дитиною. Я вдячна цим людям, вони нас навчали. Не можна оце все проходити, брати в руки. Треба себе якось вберігати від цього і робити якісь методи, щоб інші люди бачили, що там міна. Тому я дуже вдячна. І якщо брати ті роки, коли я вже була дорослою, коли мені було там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, то я пам'ятаю такі моменти. Ми йшли колись з нашої Петрівської гори вниз на Фенольну, до мене на дачу, і якраз були сильні обстріли. І саме по нашому селищу тоді прилетіло в сусідній дім моєї подружки, ну там в неї бабуся жила, і сусідній дім якраз прилетіла ракета. І мені дзвонить мама і каже: Алін, ви де зараз? Давайте ми типу приїдемо за вами, тому що це небезпечно, там стріляють десь, щось, вибухи якісь. Я кажу: мам, у нас тут взагалі-то туса щас буде. Ні-ні-ні, нікуди ми не підемо, ми йдемо на дачу, нічого тут немає, це як завжди, постріляють і все, нічого не буде. І я розумію, наскільки я була необережна в цих словах, не хвилювалася за своє здоров'я, що щось з нами може статися не так, що ця ракета, вона може, ну, вона ж колись кудись летить, і вона може прилетіти куди завгодно взагалі. Я тут дуже Зараз аналізуючи, розумію, що я досить нерозумно поступала.
Я теж пам'ятаю, що нам не здавалося дуже страшними ці вибухи, прильоти, отльоти, що, все що завгодно.
Угу.
І теж ми дуже радувалися, коли приїжджали рятувальники, поліція, різні міжнародні, да, психологи, різні міжнародні організації.
Психологи.
Вони розповідали такі дуже важливі речі, як я зараз це розумію, але ми пропускали це повз вуха. Ні, з психологами я погоджуюся, було цікаво. Там щось помалювати, там щось пограти, потанцювати, поговорити, окей. Але коли розповідали про ці міни, але мені здається, нам було настільки це не цікаво, бо ми просто вже знали все це.
Ага.
Ну, коли тобі повторюється в сотий раз, ти такий, типу, ну ок.
Та-да. Ну, тим паче, дуже багато знайомих, які ходили на ті посадки і збирали самі ті гільзи, і приносили їх, показували нам, що ось, дивіться, у нас ціла колекція вже цих гільз, тому я думаю, може, через це нам було вже не цікаво цей.
Коли мені було років шістнадцять, мені друг подарував теж гільзу, але вона вже була зроблена цим брелком.
Угу. Угу.
Це наче його батько робив. І вона в мене досі висить на ключах <laughs> від мого дому в Нью-Йорку. Ну, це просто гільза, вона пуста, типу, вона вже не зірветься. Але просто, ну, хтось же ж її дістав, можливо, в ній ще щось було, вона могла розірватися.
Угу. Да.
Але нас це не хвилювало зовсім.
Діти Донбасу. Що тут скажеш? Я наразі розумію, що я навіть приходжу в університет, і всі в мене розпитують, як це жити за декілька кілометрів Горлівка, декілька кілометрів Донецьк, як це взагалі. Ну, я розумію, що люди, навіть які жили в Київській області, які жили в Запорізькій області, які до чотирнадцятого року не розуміли, що таке війна, вони якось це по-іншому сприймають. І насправді, якщо чесно сказати, то мене трішки ображає той факт, що більшість людей вважають, що війна почалася два роки тому, а не десять років тому. І я розумію, що, може, я колись теж так не вважала, що це щось таке страшне. Я пам'ятаю момент, коли мені було років тринадцять, і я почула пісню Open Kids, там щось за війну було. І я прям плакала, думаю, боже, це ж війна, насправді, коли ж вона вже закінчиться? Це вже було в підлітковому віці, коли я вже розуміла, що таке війна і що це ненормально. Але все ж таки відносилась до цього так халатно. Тому я вважаю, що моє дитинство досить відрізнялося від тих людей, які не знали, що таке війна до двадцять другого року. Тому що, наприклад, в Київській області дуже швидко закінчилася, ну, там пару місяців була окупація, а у нас вже десять років, і ми в цьому зростали з самого маленького віку, ми в цьому зростали, ми знаємо, що таке підвали вже з восьми-дев'яти років, хтось і раніше це знав. Да, я вважаю, що дуже відрізняється наше дитинство.
От зараз, оглядаючись назад, мені здається, що моє дитинство було не таке страшне, як зараз у дітей там в Харківській і Херсонській області.
Угу.
Мені здається, що зараз Росія прийшла з ще більшою жорстокістю.
Ага.
От в плані саме населення. Так, у нас були обстріли, але от щоб сказати, що моє місто було зруйноване, як, наприклад, там якась Бородянка, Буча, Харків, Херсон.
Угу.
Ні, я не можу цього сказати. Бо зараз зовсім інші темпи цієї війни. І, ну, я не знаю, наскільки діти це дійсно сприймають як дуже щось страшне, бо, знову-таки, дивлячись на себе, я не розуміла те, що це небезпека. І мої батьки, наприклад, не казали мені додому, бо обстріл. Ну, мої батьки казали, що типу, ну, все, все спокійно, і знову-таки було таке ставлення, що ну, погупає і перестане.
Угу. Угу.
І все.
Я пам'ятаю навіть таке, що ми колись виходили на дитячий майданчик, всі гуляли, десь там гупають, ми побіжали в під'їзд, посиділи трішки і вийшли знову гуляти. Тому, ну да, напевно, що так. І я згодна з тобою, що зараз війна набагато жорстокіша, ніж була тоді. Тоді не було, напевно, таких жертв серед населення, як зараз, тому що е, зараз б'ють саме по цивільних, б'ють по домам, по лікарням. І, ну, так, тут я з тобою згодна.
Але я хочу підкреслити те, що не буває страшнішої війни і не страшнішої. І все одно те, що ми знаходилися в цьому середовищі, те, що ми зростали, воно, очевидно, залишило якийсь слід на психіці. Чи вважаєш ти себе травмованою людиною від війни?
Так, так.
Чому?
Ну, тому що я розумію, що ось, наприклад, зараз я спокійно розмовляю з тобою на тему війни, але якщо, ну, я не знаю, як це моя психіка сприймає, тобто в деякі моменти я можу досить спокійно розмовляти на ті теми, які мене дуже так прям вбивають всередині, а іноді я можу сидіти вдома і годинами ридати через те, що я не можу поїхати додому. В мене всі близькі десь по різним країнам, та й взагалі, ну, я не можу з ними зв'язатися. І, наприклад, я розумію, що от передивляючись фотогалерею до моменту двадцять четвертого лютого, мені якось взагалі здається, що життя було набагато яскравішим і позитивнішим. Я догортую до двадцять четвертого лютого, якраз двадцять третього лютого в мене було відео останнє з мирного життя, так би мовити. Я коли догортую до того, то мене прям ці відео розривають, і мені здається, що іноді я сама себе цим калічу через те, що мені хочеться зайти, я заходжу, я розумію, що я щас зайду, я буду ридати просто, я буду гортати архіви і буду плакати, мене це буде дивувати, я буду сидіти з кучою питань, чому так сталося, чому, чому взагалі це почалося. Ну, я розумію, що це буде, але я все одно заходжу в архіви і починаю сама себе добивати, що ось так.
Я теж хочу сказати, що моє улюблене заняття – це ностальгувати за тими часами, але я гортаю не галерею, бо в галереї занадто багато всього і робочих моментів, і всякого такого.
Угу.
А я заходжу в архів історії в Інстаграмі.
Угу.
І я вмикаю там от двадцять перший, двадцять другий рік. І як же було класно, я просто думаю, блін. І я розумію, що ми того зовсім не цінували.
Угу.
Цінуєш, коли втратиш. І насправді так було. Для нас це було щось звичайне, піти там компанію погуляти в парк, там, як ми збиралися з організацією, там просто поприбирати на ставку в парку.
Угу.
І ти розумієш, що це моменти, які, можливо, тебе десь дратували, чому ти маєш йти о дев'ятій ранку в суботу у свій вихідний і гребти той довбаний парк? Але зараз ти, блін, я б хоч о шостій прийшла.
Як добре. Це факт. У мене теж такі моменти є, що я зараз розумію, що ми не цінували того, що мали, і наразі я проживаю в Києві вже два роки, і я розумію, як я сумую за своїм селищем, тому що ну, там спокій, постійно співають пташки. Я дивлюся ці відео, і завжди в мене на всіх відео, то ввечері у нас там цвіркунчики, а вдень там пташки співають, сонячно, класно, школа, знайомі. І була якась душевність. Раніше я думала, боже, коли я вже поїду з того селища, коли я вже поїду в велике місто. Зараз я розумію, що я була досить глупою людиною, як я вже й казала, що не цінувала ті моменти, які були, і що треба було трошки думати, що це твоя батьківщина мала, і треба було це цінувати.
Але все ж таки я хочу сказати, що як би я в той момент не думала, що мені там не подобається, що я хочу звідти поїхати. Ну, бували такі моменти.
Угу.
Типу, я дуже люблю це місце, але так буває, що в якийсь момент тобі це набридає.
Угу.
Ця постійна обстановка, ця сіра, коли люди їдуть, коли ніхто не хоче залишатися, коли ти щось намагаєшся робити, і хтось тобі каже, що типу, ну, все, все фігня, там війна, і оця обстановка війни тобі набридає.
Угу.
Оці от думки в мене з'являлися в основному, типу, ближче вже до, ну, такого дорослого віку, підліткового. Типу, в дитинстві тобі взагалі не було принципово, хто там працює, де працює.
Да.
А скільки там людей є, то в тебе є друзі, в тебе є там якісь однокласники, ще щось, ви там можете прогуляти фізру, ви там можете піти побігати, погуляти і все. І от, власне, ну, я не хочу говорити про те, що моє дитинство було гірше за е, дитинство тих, хто жив в інших регіонах.
Ну, я теж не так вважаю, я, напевно, що неправильно висловила свою думку. Я не вважаю, що в мене було гірше дитинство, просто я розумію, що наше дитинство відрізнялося банально в тому, що були вибухи і були е, оці люди, які приїжджали до нас до школи, і різні випадки з тої ж окупації, коли було окуповане наше місто. Тому я в цьому плані мала на увазі, що наше дитинство чимось відлічається ось. А так, в принципі, я можу сказати, що в мене було досить насичене дитинство. Все ж таки всі один одного знають, і десь там щось пішли погуляли, десь там щось пішли у когось на дачі зібралися, шашлички і всяке таке. Тому я вважаю, що в мене було гарне дитинство, але війна все ж таки дала якісь такі моментики в житті, в житті, що не досить приємно згадувати.
Чи були в тебе дивні заняття, які пов'язані з війною?
Так, ми ходили, теж збирали оці гільзи, старалися, але ну, на той момент, коли вже я ходила, то їх вже не було, тому що до нас постійно приїжджали Де Ес Ен Ес, в ту ж посадку, вже їх не було. Що ми ще робили? Та, напевно, що більше нічого, тому що я якось все одно думала, що це все ж таки небезпечно, і не було якихось дивних прям дій.
Ну, стрімненько, звісно, але ми все одно підемо.
Да.
Ні, ми бігали з уроків. Ну, щасливі, коли обстріли були. Коли приходить директорка і каже, що, типу, діти всі йдуть додому, бо там гучно. І всі такі, ура! Клас! І ми біжимо додому. Ну, мені не було страшно. А от моя мама ходила на роботу, вона працювала у вісімнадцятій школі. І там, типу, в тому районі було, ну, так, доволі гучно ще навіть у п'ятнадцятому-шістнадцятому році.
Угу. Угу.
Там було ближче до лінії фронту трошки. І от за маму було страшно. Ти йдеш на школу тут, і ти розумієш, що там десь бахкає, ти розумієш, що це може бахкати десь там.
Угу.
Там ще мама йде на роботу, оце жесть, і ти сидиш такий, блін. А ще тоді телефони, ну, на уроках могли забирати ще щось, коли ти сидиш, і ти просто сидиш і трусишся.
Угу.
У мене ще батько військовий, і, ну, <laughs> мої підліткові роки так трошки взагалі були тривожненькі.
Я не прям була в той момент травмована, тому що я не розуміла, що, що взагалі відбувається, і прям якось наче й розуміла, що йде війна, що це страшно, що десь там гупає, бахкає, що воно кудись летить, але прям щоб розуміти, що це може статися зі мною, то ніколи такого не було, що я прям думала, що Боже, а вдруг ця ракета прилетить до мене, а вдруг ця бомба прилетить до мене, і що це дуже небезпечно. І я ніколи про це не думала. Єдине, що ось мене лякало, напевно, це те, що коли ми каталися на велосипедах, то там було місце, де завжди їздили танки, отакі всі Бе Те Ер. І оце мені було страшно, тому що я тоді вже розуміла, Боже, навіть не те, що за себе страшно, а страшно за тих воїнів, які були, тому що я розуміла, що вони ж теж кудись їдуть, десь стріляють, десь воюють, і невідомо, що з ними стається. Тоді ж було АТО, і я це розуміла, і від цього самого, коли ти проїжджаєш біля Бе Те Ер, ти в моменті в тебе отак от бац, і ти розумієш, що йде війна досі, і якби ці люди кудись їдуть, десь вони там воюють далі від нас. І тобто, ну, Тоді мені було страшно.
Ви послухали четвертий випуск другого сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Аліни Шелудченко. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.